Так, усе вірно. Найавторитетніша європейська виставка електроніки проводиться у Берліні, столиці Німеччини, на самому початку вересня місяця. Але є у її організаторів іще одна така хороша традиція для нашої програми. Десь так на початку весняного теплого сезону IFA проводить попередню глобальну прес-конференцію, так вони її називають, десь у розкручених курортних краях. Минулого року таким чином ми помочили ноги у солоній морській воді італійського острову Сардинія. А цьогоріч нас запросили у південну Туреччину. Близ популярної Анталії невгамовні турки збудували новий туристичний комплекс. І здоровий, до речі, такий. І нам випала честь стати його першими гостями. З'їхалося сюди чимало журналістського люду, якого Deutsche Messe одіозно оголосили як еліту світової пишучої братії в галузі електроніки. Ну, а раз еліта, то як же ж без нашої програми? От ми сюди і прибули. У першу чергу заради цікавої статистичної інформації, якою компетентні дослідницькі контори активно діляться з акулами пера. Тож давайте і ми вам зараз переповімо, на чому базується та чим живе сьогоднішній електронний ринок. По-перше, відзначимо, що не так давно чіткий поділ ринку на комп'ютерну, побутову та телекомунікаційну техніку очевидно застарів. Раніше кожна залізяка мала якісь свої унікальні функції, а зараз, як казав Лев Толстой, усе змішалося в домі Облонських. З комп'ютерів дзвонять, з телефонів пишуть листи, на фотоапаратах слухають музику та дивляться кіно. Проте, нехай і умовно, але класифікація іще збереглася. І перші тенденції давайте прослідкуємо за її допомогою. Домашня електроніка з фотоапаратами включно різко тане. Он за останні кілька років вона зменшилась у 1,5 рази. IT-ринок теж худішає, ну але не такими одіозними темпами. І дико росте телеком. Популярність смартфонів із планшетами, видніється навіть неозброєним оком. Хоча тут невідомо, куди планшети правильно ставити, бо як альтернатива компам вони, і IT-сегмент. При цьому сам ринок в грошовому вимірі також збільшується. Наступного року він має додати плюс 20% з початку календарного десятиріччя. От вам конкретно смартфони. З чверті мільярда у 2010-му до 1,5 мільярда в усьому світі наступного року. Але і зараз це виглядає ого-гошно. Розвинений світ ними уже затарився вповну. Дивіться, Західна Європа, Північна Америка, розвинена Азія в цьому плані майже стабілізувались. А от Азія, що розвивається, наступного року кожен другий смартфон буде продаватися саме там. Зважаючи на усі ці тенденції, авторитетна компанія GfK пропонує відмовитися від старих понять і називати ринок електроніки по-новому – цифровим світом, який, у свою чергу, умовно поділятиметься на домашню, себто Стаціонарну і мобільну техніку. Хоча уміння та можливості у всієї цієї техніки різнитися особливо не будуть. Мобільна техніка при цьому чим далі виразніше домінуватиме. Вона ще минулого року перейшла Рубікон, і темпи її наступу ставатимуть все агресивнішими. А як же ж, спитаєте, основний рушій домашньої техніки – телевізори? З минулого року там продовжується невеличке зростання в кількості проданих телевізорів за рік. Хоча гроші виробникам стає заробляти все важче, тому невеличке падіння прибутків спостерігається. Це означає, що в цілому вони продовжать дешевшати. При цьому ледь не 2/3 ринку формується в 10, уявіть собі, країнах. Найбільше телепанелей споживає Китай, потім Штати, далі Бразилія з Росією і лише за ними Німеччина з Великобританією, потім Мексика, Японія, Індія, Франція. Доволі, погодьтесь, різношерстно. В цілому майже скрізь спостерігається зростання сегменту, от лише Західна Європа потроху накупилась. Ну і на грані затоварення Латинська Америка. Певний проривчик у телевізорах все-таки планується. Спеці взагалі вважають цей та наступний роки плановими, так би мовити, щодо апгрейдів телевізорів з комп'ютерами. Ну а раз міняти, то міняти на вещь. Значить, чим далі активніше заявлятимуть про себе панелі ультрависокої чіткості, OLED, викривлені моделі та формат 21:9. Найсвіжіший тренд – викривлені моделі цьогоріч до мільйона іще не дотягнуть, а оледівських серед них взагалі там коти понаплакують. Але далі їх ринок типу аж вибухне за 6 мільйонів у 2017-му, з яких ледь не третина буде на органічних світлодіодах. А от на ультрачіткі телевізори поки всерйоз накинувся Китай. 3/4 цих девайсів поки продаються там. Тому і найпопулярніші моделі це марок Skyworth, Hisense, TCL, бо дешевші. А імениті Sony та Samsung, он десь дивіться, тільки на грані другого десятка. Тепер аудіосегмент. Сьогодні ера, можна сказати, саундбарів. Гляньте, що твориться, їх продажі ростуть як на дрожжах. Тотальною популярністю продовжують користуватися і навушники. Вони хоч і пережили минулого року спад, але невеличкий, і не сьогодні-завтра вони своє повернуть. Катастрофа чітко намітилася у сегменті Blu-ray плеєрів, що і зрозуміло, кому ці дорогі незграбні диски потрібні у наш час бурхливого, дійсно бурхливого розвитку флеш-пам'яті. Так що формат однозначно вимирає. Так само можемо назвати вам іще кілька категорій пристроїв, з якими людство потроху прощається. Компактні камери, портативні медіаплеєри та автомобільні навігатори. Вони ще типу живі, але гляньте, як усе менше і менше народ їх купує. А все чому? А все тому, що, повторимось, їхні функції успішно перебрані смартфонами та планшетами. Взагалі, останні сукупно займають уже половину ринку. Вірніше, цьогоріч вони утримуватимуть 47%, а наступного року займуть 52, 42 смартфони і 10 планшети. Просто мобілки взагалі скочуються до 1%. Хто ж круто росте?
От вам екшн-камери, які ми часто звемо гоупрошками, за іменем найрозкрученішого виробника. Такому сходженню в продаж можуть позаздрити навіть найзатятіші альпіністи. А от недавній фаворит – електронні книжки. Після дворічного бурхливого сходження минулого року також почали свою впевнену двіжуху вниз. Ну, ще не таку катастрофічну, але смартфони, очевидно, з'їдять і електронні чорнила, це уже факт. Найнайнішим же трендом сьогоднішнього цифрового світу є, безумовно, інтернет. І не треба думати, що із його впровадженням усе настільки добре. Гляньте, як неквапливо він впроваджується в електроніку. Крутий показник у Blu-ray плеєрів, що, однак, їх не рятує. Медіаплеєри тільки 18%, цифрові камери 13%, плоскі телевізори, ну, теж не фонтан, тільки третина. Тож працювати нам іще й працювати в багатьох сегментах. Так само поки що неквапливо розвивається інтернет-торгівля. Гляньте на карту, крута тема пре лише у Штатах, Великій Британії та Чехії. Там за минулий рік зростання більш ніж на чверть, а чехи так взагалі 39%. Вдогонку за ними непогано йдуть Німеччина, Голландія, Швейцарія та Словаччина. Ми з вами теж молодці, 17% приросту за 2013 рік на рівні з французами, поляками, Австрією, Угорщиною та Латвією. Дивує тільки кволість та неквапливість розвинених же наче Італії, Іспанії, Бельгії. Ну, з Грецією ясно, ну а от Португалія так взагалі жот. Проте носа задрати сильно не будемо, бо з енергозбереженням у нас, ну, не ахті навіть на рівні побутової техніки. Подивіться, ми у хвості за показником купівлі техніки з високим рівнем енергозбереження А++. Гірше нас тільки Казахстан з Росією. Ну, але кого це зараз обрадує? А три плюси у нас взагалі лише 4%, у той час як Німеччина освоїла мало не третину. Данія, Бельгія, Голландія та Австрія мало не чверть. Так що на кого нам далі рівнятись, ясно, сподіваємось, без зайвих коментарів.